Капітан колективу «Терикон» Олександр Пузік. Саш, нічия, я не можу сказати бойова, бо, ну, ви самі розумієте, що матч був такий дуже, ну, дуже нудний, вибачте. <laughs> Так, пішочком ходили і ви, і команда суперника, закатили по одному м'ячу. Що сьогодні трапилось з вами?
Ну, десь згоден, що нудна гра, але не згоден, що ми ходили пішки. Бо ми хотіли, ми грали, ми намагалися вижимати, коли були на це сили. Але Friends Team сьогодні був <laughs> не готовий на такий інтенсивний футзал. І я це розумію, ну, це їх рішення грати сьогодні у такий футзал, це нормально. Але трішки для вболівальника і будучи на полі, це було, ну, прямо кажучи, не цікава гра ні для нас, ні для суперника, ні для вболівальників. Тому за це можна тільки вибачитись. Але стосовно результату, ну, він нормальний. Ми не програли, це головне. Ми йдемо без поразок. Прикро, що втратили очки, да, хотіли розпочати з трьох перемог, ну, не вдалося, нічого страшного. І от що я забув сказати, це, мабуть, ну, найгірша гра в моєму житті по темпу, по накалу, по емоціям. Ну, їх не було. Їх не було, на жаль, хотілося трішки в інший футбол сьогодні пограти, але вийшло, як вийшло. Так, і ще, користуюсь нагодою, хочу поздравити всіх. Сьогодні День Донецька, ми ж команда з Донецька, і День Шахтаря. І всіх з цим вітаю. Хотіли в цей день принести перемогу всім нашим вболівальникам, але є як є. Є як є. Дякую.
Вітаємо вас зі святом і надалі бажаємо більш яскравих, інтенсивних матчів і перемог.
Дякую.
Дякую.